У садочку Ясям маленька дівчинка Саша вирішила спекти свій перший торт. Вихователька дала їй красиву миску, маленьку лопатку та яскраві цукеркові прикраси. Саша старанно змішувала тісто, насвистуючи веселу мелодію. Раптом у тісто впала маленька срібна іскорка. Ніхто не знав, звідки вона взялася.
Ой,
Здивувалась Саша.
це, мабуть, добра магія.
Коли торт спікся, він виглядав надзвичайно. Блискітки переливалися, а від торта йшов легкий аромат літа й радості. Всі діти в садочку були в захваті, але Саша вирішила взяти торт додому, щоб пригостити сім'ю. Увечері, коли вона повернулась, тато Вова, мама Настя та весела собачка Пінк Анна зібралися за столом.
Ого, який красень!
Вигукнув тато.
А пахне так, ніби всередині сонячний ранок.
Усміхнулась мама. Пінкана застрибала навколо, бо теж хотіла скуштувати шматочок. Ледь вони відрізали перший скибку, як із торта вилетіла м'яка золота хмаринка і розтанула в повітрі.
Справжня магія.
Прошепотіла Саша. А за вікном на гілці сиділа мудра сова Совушка. Вона наставила голову, побачила диво і дуже зраділа.
Оце так! Таку радість треба передати й іншим.
Сказала вона і замахала крильми. Совушка покликала свого друга, хитрого, але доброго вовка Вовчика, а також гордого орла.
Летімо, друзі! Саша створила чарівний торт. Треба передати по шматочку дідусеві і бабусям, щоб і вони відчули цю магію любові.
Орел підхопив маленьку коробочку з тортом і помчав до далеких гір. Вовчик побіг стежками через ліс до бабусь, а совушка сама понесла шматочок дідусеві, бо вміла літати тихо-тихо і не загубити ні крихти. Коли всі отримали свої частинки торту, сталося диво. У кожного в хаті на мить засяяло тепле світло, ніби хтось запалив маленьке сонечко. Усмішки самі з'являлися на обличчях, а в серці ставало так затишно, ніби поруч сидить Саша і тихенько сміється.
А вдома дівчинка дивилася в вікно і відчувала, як магія торта розлітається світом.
Мабуть, чарівні десерти – це ті, що зроблені з любов'ю.
Сказала вона і пригорнула Пінк Ану. І з того дня в садочку Єсям знали, що якщо Саша пече торт, чекай на справжнє диво.
На пероні, тихім пероні, де розлуки і зустрічі плачуть, хтось розсипав троянди червоні, і, здається, ніхто їх не бачить, а троянди, а троянди до людей пелюстками кричать: ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать.